Сьогодні в Центрі народної творчості відкривається моя персональна виставка під назвою «Мальований килим». В минулому році ми їздили по різних містах Вінницької області і вивчали міфологію Трипілля. І коли ми заїхали в Бушо, художній музей, там є виставка «Подільський килим». І коли я побачила багато килимів, але найбільше мене вразив один килим, який був відмальований. І от мені хотілося його відтворити, пригадати своє дитинство, як я була у своєї бабусі. В неї теж був мальований килим на стіні, але трошки з іншим орнаментом. І я його відмалювала, і якось після цього пішов в мене поштовх, і захотілося зробити декілька килимів. Але не просто килимів, а відтворити килими за старовинними малюнками, які були раніше на тарілках.
Коли була у бабусиній хаті в селі Жабокрич Крижопільської селищної територіальної громади, побачила, а сусідка дивиться за хатою, і я побачила, що вона в віранді розстелила на полу мальований килим. Ви знаєте, я тоді задумалася, що от ми по цьому килиму ходили. Ходили і навіть не підозрювали, що це витвір мистецтва. Я його склала обережно, забрала з собою в Вінницю, попрала, і тепер в мене вже розпочалась колекція мальованих килимів. Ви не просто художник, ви не просто майстриня, ви людина, яка дійсно вкладає весь свій талант, свою професійність, своє бажання зробити цей світ яскравішим і кращим саме в нашу галузь, культуру нашого регіону.
Наші жінки споконвіку ткали килими. Мені здається, що це було там тисячоліттями. А от мальований килим, він появився пізніше. Наталя дійсно, її Бог обдарував дуже багатьма талантами. Вона закінчила училище як швея і вишивальниця, закінчила педагогічний університет як вчителька молодших класів, пройшла багато майстер-класів, бо їй все було цікаво. Ну, найбільша радість наша, що все-таки ми встигли видати ось всі оці килими, які є тут, ми видали буквально вчора, ми тільки забрали в друкарні ось цей каталог «Мальовані килими».
Я передаю всім це від нашої спілки. Подяка за те, що такий в нас є член спілки, який виграв, ну, тобто не виграв, а заслужено отримав премію «Вінниччина мистецька». Вона майстер кропіткої роботи. Рожеве – це мрії, це життя, це натхнення. Натхнення тобі. Дякую.
Ну, але приємно працювати з таким майстром. Наша Наталя така вже, ну, практично за 4 роки, але стала така ведуча майстриня, має дуже високий естетичний рівень. Ви бачимо по кольорах, як вона, тобто нема нічого лишнього, стримані такі кольори, в той же час і яскраві, гарні.
А Наталя, мені здається, просто якесь невичерпне джерело творчих ідей, тому що ніби розпис, але який він тільки не був, які тільки теми, ідеї не виникали от саме в межах розпису декоративного. Це просто неймовірно. І беручи таку традиційну ідею, традиційну техніку, Наталя творить дійсно сучасні, модерні, шикарні для інтер'єру. В будь-якій оселі, в будь-якому приміщенні, за будь-яких обставин вони будуть виглядати актуально.
Дуже прекрасно, що ти маєш фундамент нашого національного народного мистецтва. Тут сказали кераміка. І дійсно, коли я зайшов, подивився на цю роботу, вона настільки, кажеться, просто, настільки це сильно і влучно, як для мене. Перегукується десь з Єгипту, з Персії десь прийшло. Наталя, ти якби є зразок для всіх, як треба працювати народним майстром. Я бажаю тобі самого найкращого і хочу побажати подарувати цей журнальчик.
Дякую. Дякую.
І хочу сказати, що вона не лише талановита майстриня, вона ще й талановитий педагог, тому що така взаємодія зі студентами під час майстер-класу, який вона проводила, було дуже чудово дивитися, і було видно, наскільки студенти відгукувалися на всі її прохання, розповіді і на все, що вона показувала. Тому можна сказати, що це людина багатогранна і з різних сторін вона себе показує як майстриня, і свій розвиток таланту вона вносить і от також для молоді пропонує.
Коли весна — це сірий попіл на губах, коли всі друзі обирають інший шлях, і то не музика у скреготі розладжених гітар, дивись вперед, тримай удар, тримай удар, не дозволяй їм виграть бій. Сьогодні день з усіх шляхів обрати свій. Не бійся ночі та зірок, не бійся тіней та примар, дивись вперед, тримай удар, тримай удар.
Вже не вперше тут виставка, і хочеться показувати те, що я роблю, і доносити те, що є цінне в нас, і щоб люди розуміли, що це дійсно цінність, яку потрібно зберігати, берегти, цінувати і щоб далі передавати. Я хочу подарувати Центру народної творчості нашого місті оцю виставку.
Це взагалі фантастика.